Здорово, танкісти, значить, з вами Джон на зв'язку, і мені ось дружина подарила вісімдесят коробочок, дуже їй величезне дякую за це. І щас буду від... зараз буду відкривати, але не знаю, повезе мені щось, не повезе мені з цими коробками. Е... Які мені відкривати? Кажи.
Різдвяні.
Різдвяні. Різдвяні це ось ці, да?
Так.
Це, ні, це чарівні.
Ні, зелені ці зелені.
Різдвяні. Ось, різдвяні, давай. Дружина...
Можна я перша?
Давай, відкривай.
Це скільки відкриєш? Одну? По одній будеш відкривати?
Ну, по одній, давай, відкривай по одній.
Може, по п'ять?
Ні, давай по одній. З анімацією. В тому році дитина відкривала, в неї легка рука була.
Добре.
Ну, гарантовано двісті п'ятдесят золота завжди. Давай, відкривай наступний.
А не більше? То чому я?
Ні, гарантованих двісті п'ятдесят. Добре, давай.
Відкривай.
Буду відкривати. Коли синє сяйво, то значить там щось прикольне. Якщо буде синє сяйво, а не буде танка, а буде три де стиль, три де стилі мені взагалі не потрібні. Будемо давайте відкривати. Ех. Гарантований на п'ятдесятий випадає. О, мені третій рівень випав <laughs> Рейнметал. О, боже. Кажуть, що в цьому році ВГ взагалі е, жлоби максимальні, що нічого не випадає толкового. Я думаю, що мені з вісімдесяти гарантований тільки один танк випаде. І більш нічого. Це я вам даю гарантію. п'ять я відкрив, нічого не випало. Синього сяйва не було взагалі. Давайте далі, далі. Шкода випала мені. Шкода. Друга шкода, четвертий рівень.
Ото говорять, що тен, е, коробки ще за залежності від того, які коробки купляєш.
Ну, я взяв.
Є різниця в цьому році?
Як я? Ти, ти мені подарила цих е, вісімдесят різних.
Ні, я маю на увазі е, різниця, які коробки відкривати. Що з різних коробок випадають різні ці, е, наприклад, там з китайських коробок, з е, новорічних коробок, з різдвяних. Чи в цьому році нема різниці?
Десята коробка. Десята коробка, з десятої коробки нічого. Нічого взагалі. Е, був, пам'ятаю, який наступ новорічний, дві тисячі двадцять другий, коли був... Е, е, хто у нас там був? Цей, що, що, Чак Норріс. І там хіба був... Який там танк був? О, цей... Бізон Т С сорок п'ять. І я взяв десять чи одинадцять коробок, і мені випав бізон. Оце було класно. Це одинадцята коробка, да?
І нічого.
Нічого взагалі. двісті п'ятдесят золота, ну все.
Хм.
Нічого, я ж кажу, ну...
Печалька.
Це двадцять їх, так?
Да, двадцять коробок.
Якийсь танк випав.
Угу. сім коробок.
Давай е- я зміню.
Давай.
Давай ці попробуємо.
<coughs> Китайські.
Теж жовте.
Жовта. І, до речі, вони змінили звук.
А видно.
Коли синя коробка з'являється, синє сяйво, і мелодія з'являється.
Угу. Жовта. А видно навіть відразу, як жовтим світиться, воно тільки починає і зразу видно, що жовтим таким проходить.
Угу.
Жовтий. Хм. Капець. Та в цьому році... Ой, але диви, золото нормально.
тисяча двісті п'ятдесят, ну.
Ну, більше хочеш. Жовте. Печально якось диви.
Т сто п'ятнадцять якийсь, да.
Якісь танки.
Ці танки, ну, на них ніхто не їздить.
Жовте.
Ну, типу, вони взагалі не потрібні.
Де все жовте. Хм.
Я ж кажу.
Жовте.
Синя.
Ні, синя. А світилося жовтим відразу.
Синя коробка. Це буде три ді стиль, да? Да, я ж казав, це буде три ді стиль. Це гівно просто. Ну, ну, це...
Ну, що зробиш?
На Rheinmetall.
Можна пропустити?
Зараз він покаже. Позор вагон. На позор вагон. Ай.
Печалько.
три ді стиль. Зараз я тобі кажу, якщо буде ще синє сяйво, то буде...
Хм. Але ти бачив, воно світилося спочатку жовтим, а потім переклацнулось на синій. Зразу світилося не синім.
Я тобі кажу, спочатку випадають всі три ді стилі, може всі, майже всі, а потім тільки танки.
Угу. Ну, що зробиш? Такі вони. Тут, мабуть, синє буде.
Ні. Ти що?
Жовте.
Ні, ти що? Я ж кажу, в цьому році ВГ взагалі зажрались максимально.
То для чого тоді купляти ті коробки? Який смисл в тих коробках, якщо воно не випадає нічого? Який сенс в тому? Синє?
Ні, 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 ти що? Ти що?
Але ну золота хоч трошки насипи, може.
Да, конечно, я вам скажу.
Ну, диви, вже два рази по п'ятсот випало з синіх коробок.
Скажу я вам, да. Там реально е, імбовий, імбовий, хо- всі хочуть цей.
Диви.
Е, БЗТ, БЗТ сімдесят, да? Десятка. При, ця акціонна. Але я ж кажу.
О, тут може буде.
Ні, ти що? Ні. Я вже навіть, я кажу, це на п'ятдесяту буде один танк.
Але тут золота, на синіх коробках більше золота випадає.
Та ні, це просто так воно.
Ну, дивись, чому ні? Дивись, в тебе вже, скільки я відкрила, чотири чи п'ять коробок, і в тебе золота випало більше, ніж в, до цього. По п'ятсот.
Да, просто, просто.
Печально, нема нічого.
Ну, взагалі, я ж кажу, тільки на п'ятдесяту випаде. Оце компенсація, да? Скільки? дев'ятсот п'ятдесят.
Ні, ну,
Ну, дев'ятсот п'ятдесят компенсація, окей.
ще може бути.
Окей.
Капець, зовсім нема нічого, да.
Нема. Ех.
О!
О, синя. Це буде три де стиль.
Синя. Ні, танк, будь ласка, танк.
Я кажу, це
Будь, тихо. Будь ласка. Блін, ну капець, ну для чого?
три де стиль. А цей танк в мене є.
До речі, гарний. Диви, який гарний стиль. Китайський якийсь, так?
Ні, це цей поляк.
Поляк?
Поль-, польський, да. Польський танк.
Але подивись, тут якісь ці такі о, китайські якісь, е, китайські якісь ці малюнки.
Базиліск. Базилішек. десять коробок. Да, давай підраху... Треба було підрахувати, скільки е, коробок ми відкрили і скільки цей.
Добре, зараз. Диви, тут по п'ятсот випадає.
Назад до великих коробок натисни.
Я тобі кажу.
Подивись статистику.
Статистика.
Відкрили, відкрито тридцять три, шість танків, але шість танків яких у нас? Е, все маленьке гівно повипадало. сімнадцять днів према, два три де стилі, золота.
Ну, нормально, золото випало, ні?
Ну, так, воно, не, воно це не окупається.
Добре, давай.
Відкривай далі, давай.
Давай ще ці провіримо. Але з синіх золота більше випадало. Там більше випадало по п'ятсот, ніж е, з того, е, з тих е, е, попередніх.
Я кажу, це буде гарантована, гарантована п'ятдесята. Випаде якийсь гівнотанк, реально гівно якесь.
Ну, що, ну, що зробиш?
Е...
Я взагалі не розумію, для чого е, витрачати гроші, якщо знаєш, що будуть в цьому році погані танки.
Ну, маєш надію, що... Ні, в цьому році танки...
То... Ні, я маю на увазі, що відкриваються дуже слабо, випадають якісь танки, то для чого? А пам'ятаєш, тебе в тому році ми купили, скільки, я не пам'ятаю, сто, сто коробок, і в тебе майже всі танки повипадали.
сто коробок. Ну, то було підкрутило мені, да. О, компенсація, здрасте.
В цьому році щось. І тут знову, і тут теж мало золота.
п'ятсот.
В ці... Саме краще випадало золото в тебе з синіх коробок. Там більше, там з кожного відкриття більше випадало по п'ятсот, а тут в усіх по двісті п'ятдесят випадає.
Так, друзі, давайте скидуйтесь мені на новорічні коробки, буду відкривати завдяки вам. Всі танки вибивати буду. Бігом.
Дуже слабо. Взагалі.
Купити ж, подарувати три коробки новорічні, це ж е, не складно, це скільки там, сто гривень.
Це що таке?
сто гривень. Три коробки.
Ні, тут золото взагалі мало.
Ой, боже.
Ну, капець, ну це просто.
Мені з синіх найбільше золота випадало, як на мене.
Ну, відкрутка максимальна просто.
О, тут п'ятсот випало, бачиш.
Просто максимальна відкрутка. Йо-майо. О, синє сяйво.
О, щось синє.
А це, мабуть, п'ятдесята, да? Це, мабуть, п'ятдесята.
Будь ласка, танк.
Так, ні, на п'ятдесяту гарантовано танк.
Ой, ні. <laughs>
<laughs> Я забув, що ще три де стиль є.
Треш. Тобто навіть не три де стиль, а навіть якась взагалі.
Гівно. Ну, цей два, три де обвіс. Боже! Я забув.
Взагалі дурня якась. Я думала, випаде щось таке, ну, знаєш, солідне. А який ти хочеш танк собі?
Я хотів би собі китайський Б З Т сімдесят.
Диви, знову заміна.
Б З Т сімдесят я б хотів. Китайська десятка в коробках є. От його б я хотів.
Але то, мабуть, одиниці його отримає.
Ні, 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 просто ні, буває підкручує нормально.
Ні, нормально. Ну, з того, що я бачу, то зараз щось нічого не підкручує.
Скільки відкрито було? Покажи, скільки відкрито коробок. сорок, ще дві і буде гарантований танк.
Ну, давай, давай з цих. Мені ці більше, е, найбільше сподобалися, бо тут більше золота якось дається. Подиви, я тобі говорю, з них по п'ятсот, по сімсот п'ятдесят дається. І синя знов.
Ну тут це гарантована, це гарантована, гарантована п'ятдесята, да.
А, це вже гарантовано.
І я ж кажу, зараз буде, так буде танк.
Я маю надію, що це танк. А, а, це гарантований танк.
Да. І буде зараз стріпуха, приїде восьмий рівень.
Будь ласка, по, е, давай не будеш говорити, бо ти знаєш, що ти коли говориш, то ти прогнозуєш. <laughs> Говори, що їде той, який ти хочеш.
Ні, ні, так воно не буде.
Говори, який ти хочеш.
ЛТшка, де, ось, що це у нас? Це Луїс, цей Луї, да? Проект Луїс, дев'ятка ЛТ.
І що, це поганий?
Ні, непоганий, кажуть, такий непоганий, але...
Ну, нормальний, ну бачиш. Вже не, не те, що ти думав.
Я просто...
Але е, сині коробки найкращі, е, як на мене. Тут е, більше золота випадало.
Ех, відкрутка максимальна, боже.
Бачиш, тут по п'ятсот, сімсот п'ятдесят, тут більше золота випадало. Але все рівно якось печально. Якось дуже мало.
Да. Я ж кажу, вс-, вс-, все б нічого, якщо б не було цих три де обвісів гунявих, які синім сяйвом світяться, розумієш?
Ну, сині коробки більше несуть золота, тому якщо там твої е, глядачі захочуть купляти, то мені здається, краще купувати сині, е, сині коробки.
Скільки мені синіх, синього сяйва випало? Три рази?
Із синіх е, чотири, два обві, два три де стилі і ч...
Три рази всього? Чи... І четвертий гарантований. Чотири рази. <laughs> Всього лиш.
ну,
Про, ну, ну, просто.
Хм. Але хочеш золото?
Хоч бери, іди, пиши в В Г зараз, що просто. Ну, я не знаю.
Ну, може, ще щось випаде.
Та...
Може, ще якийсь хоч танк випаде. Ну, не може бути так, щоб взагалі нічого.
Ні, от, от є відкрутка, от є відкрутка. Просто тобі все. Капець.
Синій!
Синій. Але це буде три де обвіс, я тобі кажу, дивись.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, танк, танк, будь ласка.
Я прогнозую.
Ну, капець, ну, ну як так?
три де обвіс. Я казав. Спочатку три де обвіси. Потім, ну, три де обвіс.
Але так, але гарний.
Да, прикольний.
Якась сова.
На, на Кунзе Панзер. Прикольний. Це від...
Але ну блін, ну так теж не можна. Має бути якось.
І ти коли їздиш, вона літає за тобою, коли ти їздиш, да.
Ой, вона літає? Прикольно.
Так само, як е- Ворон Одіна теж є там е-
Я ще такого. А скільки? Угу.
компенсація.
Шкода, шкода, що не, ну, не може бути так, що е, спочатку обвісе, а потім е, це якось печаль.
О- остання, остання ця коробка. Ця новорічна, да, коробка, яка вона була?
Мало, мало з них випадає. Так. Е, мені найбільше з синіх випадає.
Залишилося.
Давай ще їх довідкриваємо вже. Тут золота найбільше вивалюється.
Ех, да. Джону в цьому році відкрутили, відкрутили максимально просто.
Ну, в тому році тобі всі танки повипадали з коробок, в цьому ні.
Майже.
Синя, будь ласка, будь ласка, мовчи.
Ну, синя.
Танк, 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 будь ласка, танк, танк, будь ласка. Ну ні, ну як, для чого?
Я ж кажу, спочатку три де стилі.
Але то несправедливо, що спочатку йдуть три ді стилі. Ну теж можна якось це. Ну що це таке? Ну, в чому прикол назбирати всі три ді стилі?
<coughs>
Дурня яка. <laughs> Не подобається мені таке. Таке, вообще.
Ну, вони так зробили. Це такий алгоритм такий.
Що спочатку випадає три ді стилі, ну це теж якось по-дурному.
Да, спочатку випадає, да. Спочатку випадає
Так не може бути.
на гарантовану, на гарантовану тобі випаде цей танк.
Танк, танки теж мають випадати.
А, а так будуть тобі випадати три де стилі.
То який тоді, е, який тоді сенс купувати ці коробки, якщо так зроблено?
Ось так.
То нема тоді сенсу в тих коробках.
Я би хотів би, звісно, якщо б випав би ще як П З Е дев'яносто, це ПТшка німецька дев'ятого рівня. Охрененна імбова. Але я бачу, бачу, що не судилося.
Не судилося. Це точно. <laughs> Навіть золота мало випадає. Мені е, сині коробки найкраще. Якщо брати, то тільки сині, мабуть, там і золота більше, і якось на синіх коробках у тебе два, три рази синє світилось. Тут тільки інколи випадає.
Дві, дві, дві нові, дві цих китайські залишились, да? Одна і ще одна коробочка. Китайська.
Ну, може, за золото собі тоді щось купиш. О, синя, будь ласка.
Синє сяйво.
три D вже закінчилося?
Ні.
Ну ні.
Ще старих три D можуть бути.
<laughs> Чекай, ну може. Ну, та це капець. Це капець.
Я ж кажу, я тобі кажу.
Це, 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 я вважаю.
А це пройшло, а це тогорічний три D стиль з того року.
Я вважаю, що це просто несправедливо так робити.
Я цей танк продав, він мене був, я його продав.
Я вважаю, що це взагалі дурня робити, що спочатку випадають стилі, а потім танк.
Залишилося п'ять коробок. п'ять. Все.
Хм.
Просто, я ж кажу, вони добавили, вони дурачки придурочні просто, вони добавили, вони добавили,
Синя, будь ласка, хай поїде танк. Ну, будь ласка, ну це не може бути так, щоб взагалі нічого не випало. А, взагалі якась фігня. <laughs> Боже, який це треш.
я, я ж кажу, я просто, я,
Ні, ну на, це просто, це так не можна робити з людьми.
дві коробки залишилось.
Так не можна робити. Ну все, нічого не випаде. Один гарантований танк за вісімдесят коробок. Це, це дурня. Ще й мало того, випадає навіть не три D, а ото якась ще якась фігня випадає.
Дока, ну, покажи, що, давай статистика, що там, покажи. одинадцять танків, але одинадцять це повипадали е, з компенсацією, тридцять тисяч голди.
Ні, ну тридцять тисяч голди, я вважаю, що це непогано, але е, один танк загарантований.
Один танк випав.
Це дурня. Взагалі якось несправедливо.
Ой. Догаранто... Догарантований двадцять, двадцять коробок. Так, друзі, давайте назбирайте мені двадцять коробочок, будь ласка, до гарантованого танка. Друзі, я вас прошу, будь ласка, <laughs> будь ласочка. Е, може випаде якийсь танчик гарантований ще нормальний. Ось так, друзі. Ось відкрив я вісімдесят коробок.
Нічого нормального не випало, один гарантований танк, ви повипадали три D стилі і три D обвіси, і все. Друзі, а ви підписуйтесь на канал, лайкоськи, вподобачки протискайте. Пам'ятайте, я розіграю преміумний танчик восьмого рівня, якраз як скінчаться, закінчаться новорічні свята, новорічний наступ, розіграю преміум танчик восьмого рівня. Друзі, а з вами був JOHN BULLDOZER, не хворійте і нехай вам щастить.